Тоніки та тонери. В чому їх відмінність? Що це взагалі і для чого вони потрібні? Я розповім. Вирішила звернути особливу увагу таким засобам по догляду за обличчям, як тонік і тонер. Що це таке? Це косметичні засоби на водній основі. А відмінність їх полягає в концентрації активних компонентів. Як зазвичай, тонік – це легенька водичка з активними якимись компонентами, в той час, коли тонер – це щось більш густе, гелеподібне, але це все та ж сама ще водичка, просто з трохи більшою концентрацією тих самих активних компонентів. Для чого потрібні ці засоби? Якщо ви тільки що вмили ваше обличчя якимось очищуючим засобом, ні в якому разі його не можна залишати голим, так би мовити. Тому що особливо глибоко очищуючі умивалки, пінки порушують наш ліпідний баланс, ліпідний баланс нашої шкіри, і одразу після умивання його потрібно відновити. Тому головною задачею цих засобів є відновлення пе аш нашої шкіри після вмивання, що у кілька разів покращує поглинання кремів і сивороток, які ми наносимо після, у глибокі шари нашого епідермісу. Для збереження та покращення бар'єрної функції нашої шкіри необхідна підтримка правильного кислотно-лужного балансу. Для нас з вами цей показник від чотирьох з половиною до п'яти з половиною рівень пе аш. На деяких засобах він прямо таки вказаний на упаковці, і якщо на вашій, наприклад, умивалці написана позначка пе аш п'ять і п'ять, то це означає, що вона не буде порушувати ваш рівень пе аш. Якщо щоденне вмивання очищуючими засобами позбавляє вашу шкіру від бруду, пилу, мерлих клітин, то нанесення тоніка якраз таки після первинного очищення допоможе збалансувати порушений пе аш. Які бувають тоніки? Тонізуючі засоби поділяють на групи за типом шкіри, за потребами шкіри, а також за принципом їх дії. І тут ми знову згадуємо ще перше відео про активні компоненти в косметиці, які підходять для вашого типу шкіри, і відповідно тонік ми можемо обирати, спираючись на цю інформацію. Знаючи властивість тих чи інших компонентів, знову ж таки, а ми вже знаємо, можна підібрати продукт під індивідуальні потреби для вашого типу шкіри. Наведу декілька прикладів. У склад тоніків найчастіше всього додають такі активні компоненти: алоє – зволоження, загоєння, вітамін С – омолодження, боротьба з пігментацією, освітлення шкіри, гліцерин – утримання вологи, Алантоїн – пом'якшення та усунення запалень, гліколієва кислота – видалення ороговілих клітинок і покращення загального тону шкіри, саліцилова кислота – відшелушення, звуження пор, додаткове очищення їх, екстракт календули – знезараження, зняття запалень, екстракт гамамелісу – це такий собі потужний антиоксидант, гіалуронова кислота – зволоження, живлення, розгладження дрібних зморшок. Їх може бути маса різних, і якщо ви правильно підберете тонік під ваш тип шкіри, а я вам в цьому допоможу, то шкіра вам скаже велике дякую. Будьте красивими та доглянутими. З любов'ю, Тетяна, інстаграм-магазин Чайка.